Привіт всім, хто завітав до нас з Мією. Сьогодні у нас огляд скарбів з AliExpress. Більшість товарів для рукоділля, але є й декілька гаджетів для кухні. Так що беріть велику чашку чаю і сідайте зручніше, бо я думаю, що є на що подивитися. О, ні, тільки не на стіл. Мія, звичайно, теж мусить перевірити, що ми тут оглядаємо. І так, розпочнемо із таких плечиків для одягу чи вішачків, не знаю, як правильно сказати. Я дуже часто вам демонструю свої вироби хендмейд, і тому потребую ось такий вішачок, щоб було гарно. Друге, це етуї на телефон з підставкою. Так мені захотілося, це вже друге етуї, яке я замовляла. Ось така підкладка, яка дуже блистить. Кому подобається, можна з такою підкладкою, кому ні, можна без підкладки. Ось такий, дивіться, зайчик, всередині якого я вибрала такий фіолетовий, є хіба чорний, срібний і золотий. І знімаючи захисну плівку білу, ми просто приклеюємо, і у нас ось таке ось етуї з підставкою до телефону. Це я замовила такий гіпюровий виріз для светра. Хочу його ужити. Хто шиє, можна використати для якоїсь блузки, футболки. На жаль, світло не передає кольору, він темно-зеленого кольору. Гіпюр дуже доброї якості, такий добротний навіть. Можу вам порадити, жодна нитка не стирчить, я здивована, дуже, дуже гарної, доброї якості. Ось я його розклала на білому столику, так краще видно, до них підібрала нитки. Він такого самого кольору, як нитки, але камера чомусь не відображає кольору. Так що підписуйтесь, будемо плести разом. Ось ці ниточки я замовила. Тут продавець мені поклав таку несподіванку. Бачите, ось такий гачок і 5 маркерів. І так, нитки. Ниточки, на жаль, не передаються колір, вони такого темно-зеленого кольору, дуже красивий колір. В собі мають 20% акрилу, 60% мохеру, 20% шерсті. Так, принаймні, написано на етикетці.
У моточку 40 грам 300 метрів. Я замовила собі зелені і білі, замовила 4 мотки, маю надію, що мені на павутинку вистачить. Далі пух норки. Я замовляю вже, не знаю, в 20-й хіба раз. Тут 50 грамів і 20 грамів додаткова ниточка, все входить в ціну, як бачите, в 50 грамах тут 340 метрів. Нитка дуже пухнаста, ви бачили виріб, якщо не бачили мої светри з цих ниток, можете побачити. Колір 802. Нитка дуже, дуже гарна. Я думаю, що більшість майстринь уже 100 разів дивилися ці нитки і з них плели. Єдиний мінус – пух буде літати по всій квартирі, але ну що за щось. Ось ці ниточки я купила на розпродажі, вони без жодної етикетки. Склад, розмір нічого вам сказати не можу. Єдине, зважила один моточок 47, другий 45 грамів. Ну, як бачите, це мохер, але складу вам не скажу, бо нема. В продавця теж не вказаний. Тому я замовила собі на футболочку 3 мотки і рожевого і 4 мотки жовтого. Так само замовила собі жовтий мохер. В цьому моточку 25 грамів, 166 метрів, товщина ниточки 1 мм. Продавець указує, що тут 60% мохеру і 40% акрилу. Коштують такі ниточки маленькі 5 злотих, а ось ці нитки коштують 7 злотих. Ну, але тут 50 грамів, тому, бачите, хоча ж малесенький оцей моточок, він дуже-дуже пухнастий. Так приємно його тримати в руках, і нитка не така цупка, но і тоненька. В цих жовтих 50-грамових нитка більше цупкіша, а тут ниточка така, ну, тонесенька і така ніжна, знаєте, як павутинка справжня. Я думаю, виріб буде тяжко з його плести, бо нитка тоненька, але буде дуже м'якенький. Я замовила один моточок на пробу, на спробу, ну і, в принципі, можна замовляти більше, бо нитка така непогана. Далі ось такий набір крючків, гачків. В Польщі, наприклад, такі гачки коштують найдешевше від 9 злотих один, а тут 9 штук я купила за 7 злотих. Тут розміри від двойки до 6 міліметрів. Далі ось таке коло до святкового віночка на двері я замовила. Я собі замовила 30 см, а є 25, 20 і менше. Замовила ось такі ось яйця з пінопласту. Наступне відео підписуйтесь, бо будемо робити святковий віночок на Великодень.
Ось я вам покажу одне яєчко, воно дуже легеньке, з пінопласту просто вирізане і пофарбоване. Яйця не фарбують, можна з них щось зробити. Ось такі бавовняні нитки, ось ці дві котушки я замовляла попередньо, а цю я замовила в іншого продавця для зеленого светру, як ви бачили. Будемо пробувати, бо не мала такого кольору. Так, далі зачіпки до брелочків. Я собі замовила двох видів, у мене трохи розірвалась пакет, поки я вам все витрушувала. Ось дивіться, ось цей з такою прокручуючим ланцюжком, і другий звичайний. Так, я його використовую для ось таких іграшок. Відео, як плести таку іграшку, буде внизу в інфобоксі. Всі посилання, до речі, теж будуть в інфобоксі. Далі ось такі пластмасові квіточки, як ви вже звернули увагу, у мене буде жовто-бузковий колір віночка святкового, тому всі кольори я так підбирала. Побачите мій задум, не знаю, кому сподобається, кому ні, то вже будуть коментарі під наступним відео. Ось такі ось квіточки пластмасові я замовила. Далі ось така зелена стрічка з імітацією листя. Це якась, бачите, цупка тканина. І ось такі ось листочки теж собі їх десь дам на свій святковий віночок. Це пластмасове листя самшиту. У Польщі самшит називають букшпаном, і віточки такої свіжої рослинки дають до кошика і несуть святити. Тому я думаю, що букшпанові листочки, ось такі пластмасові, теж використаю на свій святковий віночок на двері. Це замовила ось таку ось корзинку малесеньку, вона 6 см і коштувала щось трошечки більше, ніж 2 злоти. Дівчата, а це, скажу вам, дам посилання на магазин, в який краще не входити. Ось цей безнадійний брелочок я отримала. Почну так, хотіла для свого чоловіка, бо він колекціонує ось такі люльки. Хотіла для нього замовити ось такі підставочки. Бачите, бо його їх не було і хотіла йому зробити несподіванку. Замовила, дівчата, 40 підставок, заплатила за них, а замість підставок мені прийшов ось цей брелок. Я, звичайно, відкрила спор, спор відхилили, відкрила ще раз і мені повернули гроші. Але магазин цей вам скину, щоб ви теж не потрапили в таку пастку. Це, дівчатка, такі сережки-гвоздики.
Божа корівка чи сонечко. Я маю регіональний діалект, і у нас сонечка називають більше Божа корівка. Ні? Ну, але українською мовою це сонечко. Ось такі ось сережки з хірургічної сталі, від них не болять уші, бо вуха, бо я замовляла вже не перший раз в цього продавця, нічого з ними не трапляється, вони не прибарвлюються. Єдине, сам гвоздик, який входить в ухо, за 4 роки у мене трошечки якби змінив колір, а самі сережки ні. Ну, я їх не мочила кожного дня. Тепер дивіться, покажу вам ще ось такий лак для нігтів. Я його теж замовила на AliExpress. Теж вам хочу показати. Це ефект котячого ока. Я замовила два кольори. Бачите, ось мизинець в два слої, безім'яний палець в один слой. Так само ось так. Так само тут в два слої і тут в один слой. Цим лаком тут, бачите, BS05. Лак дуже густий, але коли його покриваєш на нігті і використовуєш магнітик, бо ці лаки треба використовувати з магнітиками, вони приходять в таких коробочках, все запаковано. І я в іншого продавця замовила собі ще ось такі ось різновиди магнітиків. Ось цей магнітик можна робити квіточки, тут такі рисочки можна робити. Замовила цілий набір, бо цілий набір був 7 злотих. А в нашому магазині, так як в Україні хіба Єва, а тут Росман, то один такий магнітик коштує до 20 злотих. Так що за 7 злотих замовити 3 – це дуже, дуже добра ціна. Ну і, звичайно, для чоловікової колекції замовила ось таку люльку, дівчата. Він там платить, не знаю, по 200-300 злотих за одну люльку. Я йому купила за 5 злотих в моєму улюбленому AliExpress. Єдиний мінус, трошечки, бачите, тут подряпинка. Тобто сюди насипаєш табак, підпалюєш і ось така ось красота. Я, на жаль, чи на щастя, не палю, тому не використаю його. Але в його колекцію можу йому додати. Так само ось такі печатки-формочки. Дівчатка, я побачила в одній блогерші, вже, може, запізно сніжинки, але назамовляла собі. Бачите, можна вирізати варену моркву, буряк, плавлений чи той жовтий сир і витискати ось такі ось форми. Ми обов'язково їх використаємо, спробуємо, випробуємо. Не знаю, чи в нас вийде, дівчата, я то відкладу все, помию їх, і ми з вами обов'язково перевіримо, чи вони працюють, чи ні. Бачите, різні зірочки, квіточки, все перевіримо. Ось мій старий етуї, я теж його замовляла на AliExpress, він такий матовий. Ну і тепер поміряємо мій новий етуї.
Там можна вибрати, яку хочете марку телефону і попросту собі підібрати. Так, ось цю білу захисну плівку ми здираємо. Ну і спробуємо, побачимо, чи буде триматися. Ну, щось там тримається. Попередній був матовий, він дуже добре тримався в руках, а цей такий більш слизький. Можливо, я ще не призвичаїлась до нього. Перевіримо, як стоїть. Так він не стоїть. Ага, він стоїть ось так. Ось така ось підставка. Далі я замовила ось такі ось пластмасові очі. Бачите, для виробів ручної роботи іграшкових. Ось такі ось очка 4 см і 5 міліметрів, вибачте, і 5 міліметрів. Вони дуже маленькі, на виріб їх садять на клей. Так, і ось 5 міліметрів, трошечки більші очі. Коштували вони щось біля 4 злотих. Далі ще хочу вам показати ось такі ось резинки. Я попередньо замовляла, вони в мене прослужили 3 роки. І не повірите, не розтяглися. Тільки колір змінили, бо я їх прала і змінили колір, тому я замовила ще. Дівчата, в кого густе волосся і довге волосся, супер тримають. В 2 оберти дуже класно тримають і не розтягуються. Тому раджу вам купити. Ціна за 5 штук, скажу вам, дуже така бюджетна. Далі у нас етикетки Handmade. Я вже їх вам показувала, бо замовляю не перший раз. На цей раз замовила вже не 10, а не знаю, 50 чи 100. Треба подивитися. Так, а це, тільки не смійтесь, штучна чуприна, чубчик.
З 10 років тому я мала чупринку, але вона у мене відросла, і я тепер не знаю, що робити. Вагаюся, відрізати собі чуб чи ні. Зараз вставлю вам фото і подивитесь, проголосуйте, допоможіть, чи відрізати чубчик, чи ні, як краще.
Ось це, дівчатка, футляр для зубних щіток. І ми дуже любимо подорожувати, і часами електричну щітку не варто брати, бо якщо це подорож десь в гори чи до лісу з ночівкою, то нема де підключити електричну щітку, і тому треба брати зубні щітки такі звиклі. Тому ось таке етуі замовила. А це, дівчатка, носики для іграшок ручної роботи. Носики і той другий кульочок, то очі різних розмірів. Ось такий носик. В продавця є рожеві і червоний. Це, дівчатка, дуже багато біжутерії мені прийшло, дуже багато. Тут ще не розпаковане. Ви знаєте, то буде вже інше відео. Підписуйтесь, наступне відео зроблю з біжутерією, бо попросту не вкладуся у все. Це ось такий ось кухонний пристрій для витискання лимонного соку. Теж, дівчата, його умию і підемо до моєї кухні випробовувати, чи працює. Замовила дві ось такі форми на вареники. Подивилась теж в іншої блогерки. Вона показувала, як це працює. Мені сподобалося, ну і вирішила спробувати для себе і для чоловіка. Нема що байдикувати, будемо пробувати на вихідних. Це такий пристрій пластичний, з пластику для ручної нарізки бананів. Написано овочів, але мені здається, що банани. Ну що, йдемо до кухні випробовувати. До речі, в кухні у мене ось такі ось щіточки, я їх замовляла раніше, теж на AliExpress, для миття там, де руки не доходять. Ні, вони з проволочки, і їх можна згинати і чистити. Далі ось така ось форма до пельменів, теж замовляла на AliExpress. Ось така ось щіточка, я, бачите, її використовую, теж мию її в місцях, де ганчіркою або рукою не достанеш. Ось такі ось защіпки, пластикові защіпки для опакувань. Бачите, якщо відкрито, то можна замкнути і готово. І так, практична робота, дівчата. Перевіряємо, чи наші формочки працюють. Я вже одну зірочку вирізала. І ось, будь ласка, все працює. Спробуємо складнішу. Вибачте за подряпані руки, у мене кішка дуже грайлива, і я часами не можу стримуватися, граючи з нею, і не звертаю увагу, що інколи десь кіхтики не обрізані і руки подряпані. Ось така, дивіться, зірка, дуже гарна. Якщо, наприклад, червоний буряк зробити варений і прикрасити новорічний стіл. Зірочки і ось така ось сніжинка. Це у нас квіточки. Я взяла найменшу формочку, ось така квіточка, і ось така квіточка. Спробуємо. Дівчата, це насправді працює, гляньте. Можна якийсь салат з моркви, з буряка, з картоплі. Так, перевіряємо нашу нарізку банан.
Теж непогано. Ну і ломтики всі рівномірні, гарно нарізані. Я ще хочу спробувати ківі. Ну а що, випробовувати, то випробовувати. Все окей, але як для мене на ківі можна було б трошечки тоншими ломтиками. Так, ось пристрій для лимонного соку. Я взяла лимон. Тут, бачите, гумове, дуже добре прилягає до лимона. Ну і зараз перевіримо, чи це працює. О, дівчата, працює. Подивіться. Ну, то що, то рекомендую. Ось так, кінець відріжу і стоїть. Можна якийсь салатик побризкати лимонним соком. Ну, дуже, дуже таке непогано. Ось таку ось лопатку я теж замовила на AliExpress. Всі ссылки вам, всі посилання вам дам в інфобоксі. Далі ось такий ось ручний міксер. Дивіться, я його використовую найчастіше для цибулі, щоб цибулю не кроїти і не плакати собі, ні? Трохи ущасливити своє життя. І дивіться, просто тягнеш за ось цю ручку і собі кроїш. Якщо хочеш дрібніше, то просто більше разів тягнеш за ниточку. Я такий пристрій замовила вже мамі, свекрусі. У мене цьому пристрою вже 3 роки, і я майже щодня його використовую. І так, дівчата, якщо вам сподобалося щось, то я буду дуже-дуже задоволена, що я старалася недаремно. Ну і до нових зустрічей! Буду вдячна за подобайку і підписку. Люблю, цілую, па!